Вас, друзі. Сьогодні у нас уже 16 липня. І я вам хочу показати, у нас вже є перші баклажани. Я вам зараз розповім, які це гібриди. У нас це в нас північ півночі, скажімо так. Північніше нас тільки Мордор, тому ну, у нас погода трішки відрізняється, наприклад, від центру України і так далі. Тому для нас це дуже класно, такі ранні баклажанчики. Насправді вони з'явилися вже днів, може, й 4 тому. Просто що я ну, тоді ще так їх помітив, та й не було коли познімати особливо, бо іншої роботи вистачало в нас. Ну а сьогодні, думаю, вам покажу, можливо, комусь воно знадобиться. Один буквально трошки раніше з'явився. От. А інший гібрид там буквально на день пізніше з'явились баклажани. По суті, у нас оце от повинні були бути баклажани Анатолія. Їх було 1000 штук, але їх дуже багато з'їли жуки, тому тут є і помідори, і перець. От. Ну і тут іще один ми гібрид також досадили, він залишався у нас в касеті, дякувати Богу. А інакше б тут би просто було пусте. Або довелось щось садити інше. От. Але ну, то не суть. Суть в чому? Зараз я вам покажу тут різні гібриди. Ну, от, наприклад, оце Анатолія. Анатолія тут, ну, вони цвітуть, само собою, але баклажанів я поки ще не бачив таких, щоб ну, прям видимі вже були. От. Вони вже чималенькі у нас. Є такі вони мені вже і по пояса. От, наприклад, дивіться, які кущі величезні. Але самого баклажана поки ще тут немає. Там у нього ще тільки квіточка хоче зацвітати. Так само ось цвіте квіточка. Ну, от, а так, щоб баклажанів самих я тут ще не бачив. Тут у нього вже цвіте повним ходом, але все одно плодів немає. Це Анатолія у нас. Ну, я їх раніше не вирощував, а посадив, тому що не було мого улюбленого, і мені порадили підписники його посадити. Тому я його і висадив. Ось, бачите, воно цвіте, скоро вони будуть, але поки ще їх немає наразі. Тому нічого там ми особливо не подивимось. Ну, в основному оце от усе тут, більша частина, це якраз і є баклажан Анатолія. Тому що хоч його жуки і поїли, але його було більше, тому відповідно і більше його і залишилося. Зараз ми ще я вам покажу білий. До речі, тут ще є десь смак грибів, оце він, здається, він світліший і кущі в нього менші, бачите? Але тут ще навіть ніяких квіточок немає. Вони відрізняються, вони світліші від чорних баклажанів, білі. От. Сам кущ він набагато світліший, якщо вони разом ростуть, то ну, можна відрізнити, коротше. І стебло ось у цьому, бачите, воно темне. А де цей смак грибів? Ось. От. А в цьому стебло світленьке.
От. Тому я і знаю, що то якраз таки смак грибів. Є більші кущі ось. От. Ой, квіточка, мабуть, уже відцвіла. Ну, коротше, самих баклажанів ще поки немає, я не бачив на ньому жодного. Помідори Полфаст. Помідорів, здається, я теж ще тут. А, ні, є у нього, бачите, такі маленькі. От. Горошинки. Так що скоро, я думаю, теж будуть. Зараз підемо, це у нас Анатолія. А ось Аретуза, це вже білий баклажан іде. От він у нас вирощує вже років 3. Тут він теж вже цвіте, дуже нормально, сильно так. Але самих баклажанів от поки що я не бачив. Може, зараз щось і знайдемо, але навряд. От він такий більш середній. Він з'являється після того раннього, який я вирощую зазвичай. От, спочатку той з'являється, а потім вже і білі з'являються. Але пізніше. А ні, ось, дивіться, є один баклажанчик уже маленький у нього. Хто бачить у нього він. Ось бачите, який малюк. Ну, такі маленькі ще, досить дуже маленькі. От. Оце якраз баклажан Аретуза. Я їх вирощую також років 3 вже. Білі, гарні, класні баклажани. Звичайний баклажан, що я вам скажу, тільки що білий, от і все. Бо для людей іноді дивно, а деякі навіть і не бачили його ніколи. Називають його <laughs> кабачком, плутають. От, але це баклажанчик Аретуза. Який має він вигляд. А, у нього є вже. Де-не-де у нього вже там буде зав'язь маленька. От я думаю, скоро і ці вже баклажанчики з'являться, але все одно вони не такі баклажани, як ті, які я вам зараз покажу. Також є у нас різні тут. Це, здається, вже той баклажан, який я вам хотів показати. Зараз пройдемось, бо я ще не впевнений на 100%, що це за баклажан. У мене там все підписано. От. Зараз подивимось. Ага, ось. Не, білий, да. У нього, бачите, який уже лежить у нього пуцвинок. Але це один поки що такий, що я побачив. Ну, тут помідорки у нас. Так, це теж аретуза, їх було якраз два рядочки. Також у нас є баклажан Дестан. Ну, Дестан не знаю, зараз ще пройдемось. Дестан він ще був пізніше навіть за білий. Тому, можливо, що тут ми баклажан не знайдемо. Навіть маленький. Бачите, цвіту повно, але баклажан. А, о, є, дивіться, який. Лежить. От. Ось що значить тепло. Бачите, пішло тепло і вони почали інтенсивненько так рости. Добре.
Фух, а де ще, може ще щось знайдемо. Цікаво, є там і на тій стороні, там далі, далі, але не хочу туди лізти, щоб нічого не зламати. А то зараз жуки не з'їли, так я поламаю. Ну, коротше, є дестан, ну це добре. Але дестан все одно він якось раніше було так, що перший той, який я вам зараз покажу, потім ішов білий, а потім уже дестан доганяв. Це все діло. От. А цього року, бачите, мабуть, через погоду воно затягнулось так. Ну, коротше, то все не суть. Значить, пішли на той баклажан. Може комусь знадобиться, може хтось, ми хоч і на півночі живемо, але ж все одно, якщо такі самі посіяти гібриди, то вони і на півдні, і в центрі будуть ще раніше. І може комусь знадобиться, будуть знати люди. Та є такий баклажан, я його весь час вирощував, який зветься у нас, ну, Dixieland. Це їх поставляє сюди компанія Innova.ua. Я його брав, теж вирощував років 3. Він самий-самий ранній, який я вирощував. І в нього, дивіться, які вже баклажани. О, які, бачите? Тут зараз пройдемося, я вам покажу, їх тут уже є. Вони у нього зав'язуються, у нього малюк ще лежить. Але вони вже з'являються потихеньку. На ньому баклажанчики. Я його вирощую весь час, і мені подобається, що він ранній. Він ото такий, знаєте, такою каплею росте, він не прямий, як, наприклад, там якийсь інший там алмаз або ще якийсь. Він такою каплею, каплевидний, я би його так назвав, але баклажанчик класний тим, що дуже ранній. І люди його, до речі, дуже добре беруть. У нього дивіться, які. От, оце він і є, цей баклажан Діксіленд, але цього року я їх хотів посіяти більше. От, але не вийшло, тому що цього року чомусь компанія Innova.ua їх не завезла в Україну. Нема насіння. Оце вони мені віддали 100 насінин просто так. Я брав у них інше насіння, і вони мені, ну, типу, в подарунок його віддали, воно було пофасовано в пакетиках по 20 штук. Вони мені їх віддали, щоб... Бо я їх заколупував, питав, коли вони їх вже ж привезуть, чи завезуть, чи не завезуть, то вони вирішили, ната, відчепися від нас. От і віддали мені. Ну і от все, що у нас є, це 100 штук. От бачите, який гарний баклажанчик. Все більшенький, дивіться, який уже красень лежить. От. Він самий ранній. От, і це мені дуже подобається, але Це вже пішли білі, це номерні, я їх показував, оце один більший, другий менший. Номерні, я їх раніше показував, ще раз вам покажу ось номер його. От, видно, сподіваюся, отакі от. Це номерні, це білі баклажани. Повинні бути, але я щось баклажанів тут ще не бачу. А, так то був ранній, а це ще пізніше. Ось. Ще отакі є. От, бачите, номерний. Ну це ще був пізніше за описом, але здається, я бачу там якийсь баклажан. Зараз пробуємо долізти до нього. Щас, щас, щас. Ну, це ще маленький. Оно. Оно баклажанчик його, бачите? Малесенький є. Отакі то. Оце такі одиничні випадки. Багато їх тут немає. От. Але от саме-саме раннє якраз Діксіленд наш. І так вийшло, що цього року для проби ще один брав баклажан. От. Зараз воно там росте між Анатолією, я вам покажу його. Я випадково їх побачив. Вони буквально десь, може, на день, на якийсь, ну, пізніше з'явилися за Діксіленд. Але також ранній, виходить, баклажанчик. Ось він, дивіться, які плоди, бачите? Вони вимахали буквально це за пару днів. Я ще днів два тому дивлюсь, були отакі малюпусінькі. Ну, типу таких от були, бачите? Маленькі. А вже у нього які лежать, дивіться. От, зараз я вам скажу, як цей гібрид зветься. У нього, дивіться, повно, коротше, тут їх. Вон лежить. От. Прикольно. Він теж виходить ранній. От, і його можна висаджувати для ранньої продукції. Ці баклажани швидше з'являться. От. Ось тут десь я бачу. Ой, маленький, дивіться. Який, бачите? Прикольний. От. Ну тут, коротше, є, вони попадаються. Де-не-де. Треба просто ходити і дивитися. Цей баклажан у нас зветься антрацит. Узяв його там 25 насінин всього, я для проби, я ж кажу. От, і виявилось так, що цей баклажанчик офігенний. В тому плані, що він ранній. Але цей вже, я так зрозумів, буде такий прямий, не каплею, а саме прямий. І такі от прикольні баклажани. Антрацитик. Будете знати, може кому знадобиться. Як я їх годував, я розповідав в минулому відео. Зараз я їх вже годую, от, бо ну, вже все одно вони хоч і цвітуть, але більше багато вже відцвілося і там якась є вже навіть зав'язь, то годую їх кальцієвою селітрою. У мене там залишалась вона в мішку.
От тому я, щоб не купувати добрива 9-12-35, тому що це ж все гроші, як ви розумієте, то вирішив віддати ту калієву селітру і тільки нею зараз і годую, більш нічого їм не даю. Ну і бачите результат. Баклажанчики бомбезні. От. Якщо повна схема вас цікавить підживлення, можете подивитись попереднє відео, я там сказав, як я його підживлював, чим, скільки разів. От. Лікував, останній раз давав квадріс. Це вже було давно, я не знаю, більше 5 днів, мабуть, пройшло. От. Ну і поки нічого давати не буду, не знаю, якщо там раптом десь, ну, будуть якісь ознаки там хвороб, тоді да, тоді ще може пройдусь фітохелпом. Там це вже йде у нас як біопрепарат, то пройдуся ним. А так нічого більш давати не буду. Ось я знайшов дестанчика, бачите, лежить собі тут одненький, відпочиває. От, коротше, баклажани цього року, дай Бог. Якщо все добре, то врожай повинен бути гарний. Так що, друзі, отака в мене цікава новина. Самому дуже радісно, що є нарешті вже баклажани, бо хочеться вже, знаєте, на базарі викласти, так щоб, ну, великий асортимент був. Бажано, щоб ще й помідори були, але зрозуміло, що вони ще будуть трішки рости, бо їх ось тут, ну, чимало, але вони ще маленькі, а де-не-де взагалі ніяких ще немає, ніякої зав'язі, тому понятно, що це ще буде не скоро. Так що, друзі, отакі у нас справи. Ну, на цьому буду відео тоді завершувати. Всім всього найкращого, до побачення.